Всім доброго дня! Вашій увазі представляю двохкімнатну квартиру на вулиці Республіканська. Продається отака двохкімнатна квартира. Площа 43 метрів квадратних. Квартира знаходиться біля Прикарпатського університету. Знаходиться на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. От така кухня у нас. Квартира дуже тепла. Центральне опалення в квартирі. Санвузол роздільний. Тут ванна кімната.
Плитка.
Тут туалет такий. Заходимо в другу кімнату. Є балкон. Правда, не засклений. Металопластикові вікна. Продається от така двохкімнатна квартира. Зручна для здачі в оренду, тому що знаходиться біля Прикарпатського університету. Звертайтеся, кого зацікавить. Буду радий вам допомогти. Всім дякую.